Привітик, друзі! Це моє перше відео на цьому YouTube-каналі і, чесно кажучи, я довго вагалася перед тим, як це все запустити, але вчорашня розмова з однією з моїх подруг показала, що пора. І відгук зсередини пішов. Тому я починаю цей цикл відеозаписів, розмов, якихось процесів, які у нас відбуваються, для того, щоб вам розказати і показати, як можна змінити своє життя самостійно, як можна прийти до глобальних змін всередині себе і глобальних змін у своєму житті на найкращі рішення, ну, які можуть бути у вашому житті. Це відео ми записуємо, я не сама, у вас за кадром, у мене за кадром є Данута, і ми будемо про це, ви будете її чути, а можливо і бачити, бо надалі у нас є багато планів про це говорити, це показувати, і мета цього всього розказати вам, що все можливо. І якщо у вашому житті настають якісь такі ситуації, якісь такі моменти, з якими ви не згодні і які ви не хочете проживати в своєму житті, приклавши якісь певні зусилля, отримавши якісь певні знання і вжививши їх у себе, ви можете абсолютно прекрасно змінити своє життя на краще. Є ціла, я не знаю, безкінечна кількість інструментарію, за допомогою якого можна вирішити будь-які питання. Але головний інструмент змін вашого життя – це ви самі. Це кожен із вас, це ваш розум, це ваше мислення і ваше бажання. Найголовніше – змінити щось і зробити це кращим. Мої зміни в житті почалися із йоги. Колись настав той самий прекрасний момент, коли, зараз буду філософствувати, але знову ж таки філософія, буду так відволікатися, да, з цього приводу. Філософія, яка є, нам, ми звикли до того, що філософія зазвичай відірвана від життя. Якісь пафосні фрази, якісь пафосні слова, якісь, може, імена, книги, там, де пишеться все дуже грамотно, але дуже незрозуміло. Але насправді філософія життя – це наше відношення до життя. В кожного з нас своя власна філософія. І відносно цієї філософії вибудовується те, що ми несемо, і те, що ми отримуємо. Бо в першу чергу ми отримуємо те, що ми даємо в цей світ. З рівня думок, з рівня дій, з рівня якихось там розмов і всього іншого. Все, що ми посилаємо у Всесвіт, ми отримуємо це назад. Спочатку ми даємо, а потім дивимося, що приходить. І якщо приходить не те, що нам би хотілося, то в такому випадку потрібно передивитися, а що ми туди відправляємо. Мої власні зміни почалися з того, що я дійшла до певної точки шість років тому, навіть сім, навіть сім років тому, я прийшла до чітких усвідомлень, що моє життя, воно мене не влаштовує абсолютно ніяк. Те життя, яке було, воно було пустим. Ззовні це була класна картинка. У мене був власний бізнес, я почувалася фінансово дуже непогано, досить при-, приємно. Але е, спосіб мислення, але відчуття, якими я жила, але е, спустошеність, яка всередині мене знаходилася, вона спонукала до того, що ну от, я не могла так далі перебувати в цьому стані. Я розуміла, що це не моє життя. Я створила картинку, створила ілюзію, ту, яку я бачила ззовні, те, що я вважала якимось там е, статусним, красивим, цікавим і так далі. Але створивши цю картинку, в якийсь момент ти розумієш, що це всього лиш картинка. І в мене прийшло таке усвідомлення незадовго до того, як почалися зміни, глобальні зміни в житті. Я дуже чітко усвідомила, що, знаєте, от відчуття було таке, начебто ти стоїш на пероні, поїзд твого життя рухається, а ти стоїш на пероні, і тебе там в тому поїзді немає. І ти не рухаєшся, і нічого з тобою не відбувається. Ти просто висиш у якійсь картинці, у якійсь ілюзії, у якомусь прояві. Стан здоров'я. Я не скажу, що він у мене був в незадовільному стані, але були питання, на які хоч варто було звертати увагу, щось турбувало. Стан, коло спілкування. Це начебто були люди, які були поряд, і з ними вирішувалися якісь проблеми, якісь задачі, якісь клопоти там суспільні, але це не було взаємопроникнення, це не було душевної близькості, не було того наповнення, яке може бути. Фінанси, які були, як показав потім час, вони дуже легко втрачаються, причому з великим мінусом. Якщо сьогодні плюс, то не факт, що завтра буде такий самий або ще більший мінус. І е, виникла потреба щось змінювати, щось робити не так. Я не знала, що робити, чесно кажучи. Я намагалася щось змінити в собі тими методами, які у мене були раніше, тими методами, якими, да, там якісь поїздки, в мене їх було достатньо. Я танцювала на сцені, цього було теж більш ніж достатньо. Були, знову ж таки, той самий бізнес, знайомства, статусні люди, домовленості, договори, але на рівні сухого юридичного мовлення, ділових якихось перемовин і якоїсь стриманості, це все закінчувалося. По факту, всередині себе я була пуста, спустошена, і в мене не було взаємодії з самою з собою. Абсолютно ніякої взаємодії. Якось так трапилося, що зовсім випадково мене повели на йогу. Причому висмикнули, ну, не скажу, що насильно, ну, практично насильно. Заставили пообіцяти, і я сходила на заняття. І на тому занятті це була звичайна хатха-йога, і я розумію, що на той момент я ще не відчула, я не розуміла, що це, я не розуміла, як це. Я просто сходила на те заняття, і щось там відбулося. Пішов якийсь імпульс, з'явилося бажання повернутися. Через тиждень я повернулася, і так почалася моя, мій роман з йогою в цьому житті.
Через півроку після мого першого відвідування приїхав мій учитель до нас в місто, і із знайомства з учителем почалася моя, мій шлях до себе, який продовжується зараз. Знайомство з учителем у нас зараз з ним, ну, більше, трошки більше шести років. Від моменту входу в цю ситуацію, від моменту роботи, початку роботи, початку занурення в себе. І це цікаві шість років роботи. В якісь моменти це було дуже складно, дуже важко. Я буду потроху про це розказувати, тому що це цілий всесвіт, це ціле життя, це цілий, знаєте, як ото всередині тебе відбувається великий вибух, із якого починається вибудова нового всесвіту. Коли з'являється наднова зірка, да? От таким чином, якщо ми беремо астрономію, хто з астрономією знайомий, то там саме так відбувається процес. Спочатку великий вибух або вибух якоїсь, ну, чогось там, і з'являється, з'являється зоря. І, мабуть, так має з'явитися зоря кожного в житті, кожної душі, кожного бачення, кожного всесвіту, який несе свої фарби, своє сяєння, свої елементи, свої інструменти, своє якесь наповнення в цей світ, так, як воно має бути. Шість років із учителем, і далі цей шлях продовжується. За ці шість років сказати, що моє життя змінилося, переродилося, перебудувалося, це не сказати нічого. Це не сказати нічого. Але пройшовши цей шлях, пройшовши ті зміни, які всередині мене відбуваються, я точно знаю, як це можна робити, і я точно знаю, що це реально, дуже реально, і це просто, і складно водночас, тому що змінювати себе – це найскладніша робота, яка тільки може бути. Про ці зміни якраз отут ми і будемо говорити з цього приводу. Що хочу сказати про йогу. Часто, коли зустрічаюся з людьми, йога у нас стала таким, знаєте, брендом. Чому? Тому що при слові йога, ну послухайте себе, що вам, де відгукується слово йога? Щось хороше. Коли конкретніше запитуєш, що ти знаєш про йогу, зазвичай, ну, мало хто що знає, мало хто що розуміє. Комусь ставало легше, хтось заспокоювався, у когось переставали боліти суглоби. Але йога – це всесвіт. Це безкінечний набір інструментів на усіх рівнях, який допомагає збалансувати і налаштувати роботу тіла, енергії, емоцій і інтелекту. І коли це все привести в правильний баланс, знаєте, як от кожна запчастина наче рухається окремо і по-своєму бовтається, у своїй вібрації знаходиться. Але коли це все налаштувати і звести воєдино, З'являється дуже гармонійна, дуже правильна, дуже чітка, дуже виважена структура особистості, структура людини, яка може все. І навіть не здогадується, наскільки багато вона може у своєму власному житті. Тому моя зараз робота полягає в тому, що я ділюся цими знаннями, в тому числі і зараз на відео я проговорюю це для того, щоб, можливо, якась моя фраза, можливо, якийсь відгук запустить у вас якесь бачення, і вам захочеться теж подивитися в себе, або, можливо, ви шукали ці слова і шукали ці методи роботи для того, щоб все-таки щось покращити. Починається все, сама система йоги, моя йога, якою я займаюся, яку я вивчаю з учителем, це ментальна йога. Це йога з розумом, це йога з емоціями, роботи з емоціями і розуміння емоцій, розуміння глибин розуму, розуміння можливості зміни свідомості, ще глибше підсвідомості, якщо ми беремо психологію, да, цієї термінології використовуємо, і стану душі. Все, що може бути записано, вся пам'ять, яку ми несемо всередині себе, це розум. Східна філософія називається розумом. My mind, англійською мовою, так говорить мій учитель. Хтось це перекладає як мозок, але ми це розуміємо як розум. Ментальна структура, ментальна складова, за рахунок якої ми думаємо і за рахунок якої ми залишаємося свідомими, мабуть, так це можна сказати. Все емоційне навантаження, пам'ять, усі глибини, які з цим пов'язані, ми називаємо розумом. І надалі я буду користуватися цим терміном, тому що мені так звично і мені так конкре-, коректно для мене це визначати. Е, Стан здоров'я. Найперше і найелементарніше, про що ми говоримо, зазвичай, коли люди приходять на заняття, коли приходять у зал, коли приходять і починають проговорювати, найчастіше говориться про якісь болі, якісь болі в тілі, якісь болі у суглобах, ну, тобто тіло в основному, початки, початково, що починає страждати, це тіло, затиснення, поганий сон, нервова система, яка не може збалансуватися ніяк. Коли починаємо заходити в ці ситуації через елементарні знання психосоматики, відкривши Google і таблицю Луїзи Хей, чи Синельникова, чи кого там іще із психосоматологів, ви можете абсолютно легко почитати, з чим це пов'язано. Зрозуміти це можна. Так? Наприклад, якщо болить, наприклад, питання стають із жовчним або з печінкою, Данута у мене там <laughs> за кадром, стоїть питання жовчного чи печінки, будь-яка психосоматична таблиця або якісь підказки з психосоматики вам скажуть про те, що у вас стиснена агресія і злість накопичилася. Але зрозуміти це можливо, Їх потрібно викопати. Ці емоції потрібно відкрити, в них потрібно зізнатися в тому, що дійсно я можу злитися, я можу ненавидіти, я можу сердитися. І знаєте, коли саме починає страждати орган? Тоді, коли ми не зізнаємося собі у цих емоціях, у цих стражданнях. Чому не зізнаємося? Та все дуже просто. Страх осуду. Абсолютно соціальний, соціальне бачення, абсолютно соціальний такий емоційний порив. Страх осуду. І що я тоді роблю? Ні, я ж хороший, я то злюся, ненавиджу, але мені потрібно швидко це задавити, бо я тоді буду незручним, я тоді буду якимсь не таким. Я швидесенько собі це задавлюю, і від того, наскільки сильно я прив'язаний до соціуму, до суспільного осуду, а суспільство – це перше батьки, родина, найближчі люди. Якщо вони осуджують, значить я їм вірю. Я говорю їм про те, що ну, я, я розумію, що якщо вони говорять, що це погано, то я їм вірю і я вважаю, що це погано. І починаю давити. І тут стає питання, знову ж таки, до батьків. Так, якщо батьки е, так говорять, то чи правду вони говорять? Бо батьки такі самі люди, як і кожен з нас з вами. І їх теж колись хтось засуджував, і їм теж хтось колись не давав злитися, і їм теж хтось колись розказував про те, що це погано і що це незручно в першу чергу для когось. І вони теж комусь повірили. І тут стає знову ж таки питання, далі будемо детальніше про це колись в якихось відео говорити, як тільки відчую відгук, зразу про це розкажу, про те, наскільки ми сепаровані від батьків. Тому що сепарація від батьків – це не просто жити окремо або там організовувати зовні своє життя. Це перестати думати так, як думають вони. Це перестати використовувати їхні програми і їхні звички, і їхнє бачення життя. І відкривати свої очі, відкривати своє серце, відчувати і організовувати відносно своїх відчуттів, відносно своїх бачень, але й відносно установок соціуму також, тому що ми соціальні тварини, істоти. На початковому етапі ми все-таки живемо більше тваринним розумом. І тому, мабуть, у мене так і вирвалося. Оце така цікава справа з цим відбувається. І коли починаєш це все занурюватися, роздивлятися, прибирати ці програми у себе в голові, свої установки, установки батьків, які впливали, установки близьких людей. Потім, можливо, якісь емоції, які були е, залишені власним досвідом, тому що ми теж заходимо в ситуації, зустрічаємося з людьми для чогось е, і перебуваємо з людьми у якомусь певному стані, кращому чи гіршому, якось емоціонуємо. Ці емоції залишають враження, складаються наче баластом у підсвідомість глибше, глибше, глибше. І потім абсолютно на такому не проявленому рівні починають керувати нашим життям. І ми не знаємо, чому ми боїмося чогось. Боїмося реалізації, боїмося е, зустрітися з кимось, боїмося поговорити відверто з кимось. А виявляється, що у нас вже були якісь моменти, де нам це забороняли, або де ми відчули якийсь негатив частіше всього. Бо якщо боїмося, значить нам, у нас уже це було, і нам від цього вже було боляче. І коли в це все зануритися, коли почати з цим правильно, чітко, логічно опрацьовувати себе, допомагати собі звільнятися, ми починаємо інакше відчувати. А почавши інакше відчувати, ми починаємо інакше думати. А почавши інакше думати, ми починаємо інакше діяти. А почавши інакше діяти, ми починаємо отримувати інакші результати. І якщо ми підходимо до цього чітко, свідомо, логічно, виважено, неспішно, вивчаючи себе, ми починаємо дуже свідомо рухатися в цьому житті і налаштовувати його. І це дає дуже класні плоди, дуже гарні результати. Але спочатку нам потрібно дати. І головний принцип, який є, не головний принцип, принципів насправді дуже багато, але той принцип, про який я сьогодні хочу ще раз проговорити. Спочатку дай, а потім візьми. І навіть не візьми, просто отримай. Тому що е, ой, ми звикли діяти і жити з позиції користувачів. Ми звикли брати, ми звикли хотіти, ми звикли виривати, вигризати зубами, витягувати, вихоплювати, вирива, ну, от виривати, ще раз повторюся, да? Тобто забирати щось, брати у Всесвіту. Але, дорогі мої, це тільки всього лиш ваша жадібність, так само, як і моя колись була. Це всього лиш жадібність. Цей світ існував до нас і існуватиме після нас. І він наповнений усім, з чим ми користуємося. Коли це, коли це усвідомити і зрозуміти про те, що земля давала плоди задовго дуже багатьом людям, яких уже зараз немає, і дуже багатьом людям даватиме, які народяться після нас. І цим можна користуватися з вдячністю. Гроші, грошима наповнений весь цей світ. Ми за них боремося, але їх більш ніж достатньо на кожного. Якщо почати просто давати світу те, що ти можеш дати, з любов'ю, з користю і з вдячністю до світу за те, що він є, і за те, що він дає тобі життя, ви подивитеся, якою вдячністю почне це повертатися і матеріальними благами, в тому числі, в тому самому руслі. Найголовніший момент от зараз, в цьому, в цій, в цю хвилину, усвідомити те, що ми гості цього світу. І чим коректніше і спокійніше і вдячніше поводяться гості, тим з більшою благістю і з більшою турботою приймає їх господар. А господар – Всесвіт. Господар – Всесвіт. У ньому є все. Все, чим ми користуємося, це створене Всесвітом. Все складається з п'яти елементів.
Вогонь, вода, земля, повітря і ефір. Якщо ви засумніваєтеся, подумайте про те, що ваше тіло, воно складене з елементів землі. Вітаміни, мінерали, мікроелементи, які ми отримуємо, то ті, які створюють матерію як такову людського тіла, це все виходить із землі. Воно виростає через рослини, які через корінці беруть це все, ми їх поїдаємо і вибудовуємо своє тіло, структуру тіла. Якщо ми їмо рослинну, тваринну їжу, то тварини, які їдять рослини, які визбирують з землі, вони беруть ці елементи. Вода, яка тече у нас, кров є, вода є елементом крові. І ті, хто трошки, ну я думаю, що всі знають, ті, хто дивляться це відео до цього моменту, то ясне діло, що ви розумієте, що ми на сімдесят-вісімдесят відсотків ми складаємося з води. І без води ми прожити не можемо. Повітря – це наша дихальна система, це наш провідник енергії, він нам обов'язково, обов'язково потрібен. Енергія тепла, енергія вогню, яку ми несемо в собі, і коли ми міряємо навіть елементарно термометром температуру, це показник енергії вогню, яка живе в нашому тілі. І ефір – духовна складова, духовна компонента, компонента нашої душі. П'ять елементів. З вдячністю до цих елементів за те, що вони дали можливість скластися цій особистості, можна вже проживати з радістю кожен день, просинатися з цими думками і засинати з цією думкою про те, що я дякую світу. Але щиро, відверто і правильно. Подякувати своїм рідним, своїм близьким, своїм пращурам, батькам про те, що вони є, і за те, що вони дали тіло, в якому ти можеш жити. Ми не самі його створили, його створили батьки. І так само їхні батьки, так само їхні батьки, і так само вся родова система, яка дає нам наше коріння, наше наповнення, нашу силу. Якщо ми будемо дякувати і з'єднуватися і зі своїми пращурами, ми даємо силу собі і своїм нащадкам ще більшу силу, яка потім відкриється і розпакується. Але детальніше про це будемо говорити, бо, знову ж таки, говорити багато про що є. Тому сьогоднішнє відео – це таке собі знайомство загалом про все. І дякую всім, хто буде це дивитися, кому це відгукнеться і хто буде дуже вдячний за такі слова.